Тут просто взагалі це треш-контент. Трошки незвично виглядає тут в машині все убранство. Барабанес. Добряче, добряче, скажу вам, попрацювали. Отаку миску сендвічів дістали. Тепер ще достань, попробуй. Made in Ukraine. Опа.
Had no need to fight tonight, tonight.
Трошечки контенту до нас приїхало, до нас звернувся власник Outlander, сказав: хлопці, маю підозри, що мені неякісно зробили шумоізоляцію. Ми сказали, що розберемо і подивимось. І як вам таке? Ось всередині тут начебто софт наклеєний, так? Віброізоляція наклеєна, яка, ну, отак наклеєна віброізоляція. Не тримається, взагалі нічого не прикатано, воно просто наклеєно. Ось я одним пальцем це роблю, подивіться. Класно так працювати. Я не знаю, хто це робив, коли, як і чи взагалі за гроші. Вон там всередині. Щас. Отак от зроблю. Ось такий шматочок наклеєно всередині. Це також софт з віброізоляцією. Як ви думаєте, чи якщо я підірву його руками, чи відірветься він? Ну, я просто не буду поки цього робити, щоб майстер подивився. Тут просто взагалі це треш-контент. Так взагалі не треба робити. І це ми тільки двері розібрали. Що там далі, не знаю. Але я хотів вам показати ось це. Я не знаю ту людину, яка робила тут шумку. Хто ти взагалі такий? Але подивіться, два шари якимось чином наклеєний один на одного, не знаю для чого, софта. І вібра вся повідлітала. Якщо б вона була прикатана хоч якось, ми б її так вже не відірвали. Але подивіться, просто от шматками, як була поклеєна, ось так і повідлітала. Ось, гляньте. Взагалі ніхто не намагався її прикатувати, її просто наклеїли. Причому місцями навіть не відриваючи захисний шар. Думаю, там взагалі адгезія топчик була, прям приклеїлась на всі 100%. Гляньте. Ну це капець. Я взагалі не думав, що я таке побачу у 2025 році. Це з передніх та задніх дверей все демонтоване. Ну і тепер ось така тут ситуація.
Вібра та шумка були лише у внутрішній частині. Цю ситуацію ми виправили, повністю переробивши двері, пластикові карти і взагалі ніхто не чіпав. Ми зробили як потрібно. Але далі нас чекав багажник.
Дивіться, ось така тема всередині знайшли.
Тут все було настільки класно і прикольно поклеєно. По-перше, ну, тут ще щось намагались прикатувати.
А там прям на войлок клеили.
А, ну нормально. <laughs> Отут наклеєно, майстер каже, було прямо так от згори, а тут взагалі прикол, подивіться. Тут вібра була, якщо що. Тут на якісь не прибирав.
С мусора, да ось.
Нормально, нормально. Головне, що було заклеєно. Далі вже, в принципі, неважливо як, але матеріал витрачений, робота зроблена. Во! Опа. Коротше, пройшло ще трошечки часу. Тут все понамагались повідривати по максимуму. Ну, сама віброізоляція на арках, до неї якби питань немає. Але якщо враховувати той факт, як воно було наклеєно тут, там хоча б можна просто щось прокатати, і на цьому буде все. Що смішно, от сюди наклеїли шумопоглинач, от там, де він потрібен, не наклеїли. Там он в крилі. Та воно й не тримається, да? Не тримається. Пішло геть. Десь просто на повсть наклеїли, десь на підлогу наклеїли, нічого не прибирали. Про знежирення я взагалі мовчу.
Нихуя себе, Димон, давай вдвоем, блядь.
Ага. В одного не виходить. <laughs> Отаку миску сендвічів дістали.
Краще вже повна відсутність шумки, ніж те, що ми тільки що побачили. І саме така ситуація в нашого наступного клієнта. Автомобіль Mitsubishi Eclpise Cross. В ньому повний комплекс. Як завжди, починаємо з дверей і плавно переміщуємось до салону.
Дивіться, в Mitsubishi сильно не запарювались над шумоізоляцією, в принципі. Всередині взагалі нічого нема. Абсолютно. Ну, є, звісно, підсилювач там один, другий, але так чисто барабани з жодного шматочка. Навіть з такого маленького взагалі ніде нема. Задні двері вже готові. Передні двері готові. Залишилось тепер трошки попрацювати з самими картами двері. Ну, тут ще не готові, але готуються.
А чи заглядали ви в свої автомобілі і чи є у вас хоч натяк на якусь шумку? А можливо, вже й робили шумоізоляцію самостійно? Напишіть, як все пройшло в коментарі.
Хотів, друзі, вам дещо цікаве засняти. Трошки незвично виглядає тут в машині все убранство. Показую. Ми тут замінювали магнітолу. Ось такий встановили циклон. Ось така магнітола була. Це вже ми її поклали на місце. Важить, ну я не знаю, ну кілограми 3-4, мабуть. Тут диски ще навіть були касети. Ось. Стільки клавіш, такий величенький. Калькулятор з CD-ченджером, тому й дуже важкий. Замінили ми його на циклон.
Ось так це діло виглядає в торпеді, але
Що мене здивувало, подивіться на убранство салону. По-перше, ну, трошечки збоку так у нас знаходиться панель приладів. Не знаю, чи зручно це, але виглядає як мінімум незвично. Вся увага твоя на дорогу. Тут попереду є ось такий невеличкий бардачок. Прикольно, так? Можна сюди речі поскладати, на такій швидкості треба слідкувати за речима. Ось тут невеличкий підскляничок, але це все доволі стандартно. А ось це що? А ось це для кондішена, подивіться. Опа. Вентотвір прямо посередині. Ну і він, звісно, що дме прямо в кермо. Ну це приколдес, звісно. І ще отут всередині є ось така ніша для зберігання речей. І ось така невеличка трюмо. Оба, оба. Та, вообще. Хто здогадався, що це за автомобіль, пишіть в коментарі. Бо я, якщо чесно, скільки от себе пам'ятаю, саме в такому Nissan ще не сидів.
А ми тим часом повертаємось до Екліпса, але вже в салон авто.
Зацініть багажне відділення. Ось таким чином воно вже виглядає. Ми тут добряче, добряче, скажу вам, попрацювали. Всередині все проклеєно віброізоляцією також. Потім у нас тут є шар шумоізолятора. Ось цей сіренький, це у нас софт, шумоізолятор. Це і це шумопоглинач, це також шумоізолятор, також софт. Ось цей блочок, до речі, тут жив, ми його назад повернули на місце. Це єдине, що було з шумоізоляції в багажному відділенні, в принципі. Тобто ось цей шматочок, ну трошечки більше, правда, зробили. Зовсім небагато. Ну тут все так само проклеєно, максимально, всі дроти зафіксовані, всередині всі ці частини також проклеєні, там знаходиться софт, і ось такий сендвіч із матеріалів у нас виходить для максимального результату, щоб було тихо, щоб жодні шуми вас не турбували. Ні від колісних арок, ні від багажного відділення. Далі переміщуємось вже всередину туди, потихеньку проклеїмо всю підлогу. Тут вібра, блок Pro, тут зараз ще буде мультимат. Підбираємо матеріали через різноманітні товщини, щоб у нас все потім не зібралось нормально по салону. Тут ще багато роботи в центральній консолі, як бачите, дроти, пластикові частини, навіть троси. І ось такий видон у нас це все має. Продовжуємо працювати для найкращого результату.
Завершився комплекс невеличким сюрпризом на даху авто, адже саме в цьому місці побачити якусь шумку ми не очікували максимально, бо навіть в більш преміальних авто шумка даху – рідкість. Але, як бачите, в Mitsubishi свої плани. Прийшлось добряче повозитись, щоб демонтувати все зайве, але впорались без проблем.
Ще сьогодні працюємо з ось таким Nissan Maxima. <laughs> Встановлюємо камеру заднього огляду, встановлюємо новеньку магнітолу. Подивіться, які тут були промінені нанотехнології. А, ще забув, ще парктроніки, ось вони вже на своєму місці стоять. Тут трошки прибрали парктроніки, які були, а тут вже були отвори. Ось зараз протягуємо камеру, тут розібраний багажничок. Подивіться, як вам такі нанотехнології. Я так зрозумів, це якась частина чогось гумового. Просто ось тут встановлена камера на даний момент. А буде ось тут гарненька врізна камерка така під верхню частину. Буде топчик, буде кайф. Все як повинно бути. Вон там зараз протягуються дроти. Підрозібрали салон. Познаходили кіндер, знайшли, водички трошки, 1,5 літра бувет. Бувет, дайте нам гроші за рекламу. Ну і всередину протягуємо дроти. Ви можете подумати, що тут якийсь безлад, але це всього лише одна ганчірочка і всі ті дроти і частини, які ми витягнули з цього Nissan. Тут стояв ось такий фірмачний Alpine. Подивіться на цю бандуру. Звісно, магнітола непогана, але часи вже проходять. Що це у нас? 200, 202. І замість нього буде ось така перехідна рамочка, яка накладна, звісно, не під дерево, чорного кольору, то взагалі був би воский люкс, але так. І величезний дисплей. Подивимося, як це буде виглядати в салоні. Салон чорний шкіряний, я думаю, йому буде нормально пасувати, але рамочка, бачите, дуже обережно стає сюди. І тепер буде великий дисплей. Це, звісно, також було добре, ну а це вже дуже сучасно. Із цікавої ситуації у нас тут ось така зарядка. Власник попрохав нас, щоб ми її тут встановили. Ми 450 разів проміряли, як це можна зробити. Нічого не придумали, тому що замало місця, і якщо ти встановлюєш сюди зарядку, то вже не стає телефон. Ну і звісно, якщо ти її поставиш, то це одразу мінус функціонал. І ще треба тут різати. І, коротше, зараз встановлюємо магнітолу, підготували всі дроти для передньої, для задньої камери, там парктроніки окремо. І тут буде штатний мафон.
Паралельно з Nissan до нас заїхав Гольф на покращення акустичної системи. Власник обрав декілька дуже популярних рішень на заміну штатки. Але давайте про все по порядку. Починаємо з демонтажу штатної акустики.
Крім динаміків, ми тут будемо замінювати магнітолу. В даному варіанті у нас тут стоїть JVC KDJ 351, ще з дисками, флешкою та AUX, але замість нього стане процесорна магнітола. Також буде флешка AUX, але ще Bluetooth, без дисків, проц, ну і всі потрібні налаштування, три пари RCA, все, що потрібно.
Нічого себе. Подивіться, замінюємо собі акустику на Volkswagen, звичайний штатний твіттер. Ну, нічого такого. Розгортаємо. А тут Made in Ukraine. Опа. Оце прикол. Philips, Volkswagen зроблені в Україні. Але будуть замінені на комплект американських JL. От подивіться, ось мідбас. Звісно, йому вже трошки погано, але мідбаси, до речі, зроблені в Бельгії. От бачите, мідбаси українцям не довірили, довірили тільки твіттера. Ну, от бачите, твіттера в шикарному стані, а мідбаси одразу видно, що бельгійські. Ну, таке собі, звісно.
В будь-якому разі маємо дещо цікавіше на заміну штатки, а саме JL Audio C1 650. Один із топових варіантів у своєму ціновому сегменті з рядом особливостей, за які їх так і полюбили наші клієнти. Мідбас із поліпропілену, потужність 50 Вт, але хороша чутливість у 91 дБ. Також цей малюк чудово забирається вниз. Твітер же 19-мм, компактний, із алюмінієвим куполом, стає буквально в будь-яке штатне місце. А власне це нам і було потрібно – замінити акустику, покращити звук, але без видимих змін у інтер'єрі автомобіля. Позаду розмістився не менш цікавий комплект від шведів DLS MB 6.2, компонентка з потужним скловолоконним мідбасом та шовковим купольним твітером. А який би комплект обрали собі?
Встановили акустику. Тут вона ось так виглядає, проглядається через сітки, все в штатні місця, попереду, позаду. Вон там така сама історія. І новенька магнітола. Був тут JVC лише з дисками та флешкою, тепер флешка AUX і Bluetooth. І при тому, що у нас так, у нас процесорна магнітолка. Подивіться на це. Опа. І ще раз опа. Коротше, одним словом, по дизайну в машині нічого не змінили, але кардинально змінили все звучання, бо замінили всю штатну акустичну систему разом із головним пристроєм.
А ще до нас завітав Hyundai Sonata, в якому ми будемо замінювати магнітолу.
Але прикол в тому, що магнітола тут вже була замінена. Зараз я вам покажу все. Ось така була магнітолка. 9 дюймів, 9 дюймів. Але що не подобається? А от що, смотрите, 2,32.
2.32 це вже, ну, не серйозно якось. Тому ми привезли власнику 8 256 з CarPlay, DSP і підтримкою 360. Ось такий красень буде на апгрейд. Важкенький, до речі. У нас тут ще є, ми тут тільки що порозпаковували рамки, ось глянцеві рамочки. Тут, до речі, також глянцеві, добре. Глянцеві, чорні глянцеві рамочки під клімат. І ще є у нас ось такий динамічок. JBL, це Club 322. В комплектації тут також JBL. І якщо треба ще подивитись, підійде, будемо ще замінювати динаміки. Але це ще не точно. Основна задача поки що це мафан. Тому 2.32 міняємо на 8 256. Люблять ці виробники приколотись і засунути свої динаміки як можна глибше. От і сьогодні <laughs> такий у нас варіант. Всередині встановлені це мідтвітера, можливо, серединка. Дивіться, скільки місця? Зараз я продемонструю. Небагато, небагато. Це треба зараз відкрутити і приміряти сюди інший динамік. Але поки що ми в процесі встановлення ще магнітоли. Не до кінця. Зараз покажу. До речі, по вигляду воно фактично і практично нічого не змінилось, тому що 9-дюймовий мафон тут вже був встановлений, але тепер 8 256, а не 2.32. А чо потух?
Выходной.
<laughs> Звісно, це можна було б не знімати, але що це за влог, якщо ми не покажемо якийсь прикол, правда? От ми той ключик зламали, але у нас є трошечки клепка, і ми, ну, знаєте, примінили всі свої здібності креативні, щоб зробити ось таке. Чисто, щоб туди дістатись. Ну ось, термоклей, гаєчка. Та ти що? Зараз буде контент. Дивіться, дві варіації. <laughs> Ось це зробив пан Андрій. Гляньте, який ключик модний. Кодове ім'я Дятел. От, щоби коли крутиш, ще зверху можна було пальчиком притримувати. Ну, в мене такий бойовий, щоб здалеку можна було крутити, але пальчиком вже не притримаєш з заднього сидіння, щоб відкручувати. Ну таке. Все. Все. Хорош. Більше не треба.
Був би ти кореєць з маленькими руками, може би і витащив би, а так.
Да, так.
Отак все. Ну, одну проблему вирішили, викрутили, інша проблема. <laughs> Короткі дроти і фішка, яку там відстігнути ще той квест. А мені здається, якщо навіть вона зараз відстібнеться, то <laughs> вона залишиться всередині. Як туди щось підключить інше? Чи торпеду розбирати, чи що? Хочеш розбирати торпеду, щоб поміняти динамік?
Легко.
Власники Hyundai Sonata. Ось такі динаміки у вас стоять в торпеді. Щось виглядає як коаксіал, тобто серединка з коаксіалом. 4 дроти. Ось така фішечка. І всередині, так, зараз, он там, десь трошки видно. Вон, бачите, всередині написано JBL, Kia, Hyundai. <coughs> Але прикол. Ось такий JBL туди не влазить.
А, не, в родные крепления, короче, его не прикрутишь.
Ні.
Да и так я не вкручу. Как я его вкручу, если у меня рука не подлезет, чтоб...
Зробили комплектацію з JBL, а справжній JBL туди не лізе. Хі-хі-ха-ха. Тепер ще достань, попробуй.
І завершили ми цей місяць роботою над комфортом ще одного невеличкого гостя – Hyundai Accent. Так, в цьому місяці було багацько шумки. Але конкретно над цим авто ми вже колись працювали. В 13-му випуску нашого влогу замінювали цьому малюку акустику зі штатки на якісні JL Audio, а також встановлювали новеньку магнітолу. І от з часом власниця повернулась, щоб зробити своє авто ще більш комфортним завдяки комплексу шумки.
Зараз вже все проклеїли, всередині встановили. У нас тут два шари віброізоляції, також шумопоглинач. Ось трошки він видніється через ручку двері, яку ми ще не дозбирали. Зацініть, як дверка зачиняється, типу.
Тут ми попрацювали над чотирма дверми, підлогою, дахом та багажним відділенням. Ну і ще трошки покращили акустику, додавши сабвуфер та підсилювач.
Зацініть. Ось так тепер виглядає новенький сабвуфер до Акцента. Опа, опа. Це DLS-очка в нашому фірмовому коробі, закритий ящик. Він не займає багато місця, але буде чудово, якісно грати. Ми чисто посередині поставили для наглядності, скільки місця ще вільного залишається. Думаю, з цим взагалі не буде жодних проблем. А додатково підсилювач ми встановили ось сюди, під сидіння. Hyundai з цим взагалі немає жодних проблем. Тут величезна така ніша під сідушкою, вона нікому нічому не заважає. Туди всередину була зроблена закладна із фанери, тобто він тут дуже надійно тримається, взагалі нікуди не поїде, ніхто його не затопче.
Всі налаштування будуть в доступі, якщо підвинути сідушку, ну і все підключення, все сюди. Дуже зручно, потім сідушку встановимо і все, абсолютно нічого не буде видно. Тобто тепер в машині в нас є повний фарш. Акустику ми замінювали до цього, магнітолка вже також замінена нами, а тепер ще й додався сабвуфер для повного кайфу, ну і повна шумка. Ну, це вже справи інші зовсім.
Ось так плідно вийшло попрацювати в цьому місяці, знатно так прокачали ваші авто, додали комфорту і, звісно, покращили звук. Якщо сподобалось, обов'язково став лайк, пиши коментарі і почуємось в наступних відео Децибел.